Давайте згадаємо хронологію подій. Початок наступу Сил оборони України в Курській області і відповідна реакція російської сторони, а саме критика дій і Лукашенка, і Збройних сил Республіки Білорусь в моменті відведення підрозділів Збройних сил цієї країни від україно-білоруського кордону. На думку російської сторони, причому це були і СМІ, і офіційні особи, але є багато нюансів. Передислокація має на меті знов-таки відволікти увагу Генштабу Збройних сил України від подій в Курській області і, відповідно, російського наступу на Донецькому напрямку. Мовиться про те, що росіяни розраховують на те, що Генштаб Збройних сил України змушений буде знов перекидати оперативні резерви на прикриття тисячокілометрового україно-білоруського кордону. Але тепер про нюанси. Чисельність Збройних сил Республіки Білорусь – це 55 тисяч, за різними оцінками від 55 до 60 тисяч. А найбільш боєздатними є лише три бригади. Але Збройні сили Білорусі не мають практичного бойового досвіду. Тобто, навіть якщо білоруський диктатор вирішить ескалувати напругу на україно-білоруському кордоні, то реальна боєздатна кількість особового складу – це 12-15 тисяч. Відповідно, таку кількість вважати контингентом вторгнення немає жодних підстав. Це перше. Друге. Білоруський диктатор, він не суб'єктен прийнятті рішень щодо використання навіть власної армії. Знов-таки пояснюємо, про що йде мова. Давайте ще раз згадаємо хронологію подій. Спочатку передислокація білоруської армії до україно-білоруського кордону, в тому числі і передислокація систем реактивного залпового вогню «Полонез», а потім проведення спільних китайсько-білоруських навчань, які, до речі, зняли питання щодо можливих військових сценаріїв на українському кордоні. Тобто позиція Китайської Народної Республіки була чітка і зрозуміла. Пекін не зацікавлений в ескалації військової напруги на україно-білоруському кордоні, ба більше того, втягування Республіки Білорусь у безпосередню війну з Україною. Пекін розглядає Білорусь як свій плацдарм для подальшої економічної і політичної експансії на європейському континенті. Не випадково і Білорусь розглядає КНР як можливість диверсифікації, і переозброєння власної армії. Я вже наводив приклад тих самих «Полонез», це спільне білоруське-китайське виробництво. Так і відповідно можливості залучення додаткового фінансування для життєдіяльності білоруської економіки, ті самі китайські кредити. Ну і плюс, відповідно, політичні гарантії з боку Пекіну щодо протидії російському впливу всередині Білорусі або на прийняття рішення білоруським керівництвом. Тобто останню Скрипку, як то кажуть, будуть грати не в Мінську, а в Пекіні. І це прекрасно розуміють, до речі, і в Москві. А основна позиція білоруського диктатора – це збереження особової влади і, відповідно, передача її правонаступнику, причому своєму синові. Тому він конче, скажімо так, зацікавлений в стабільності на території Республіки Білорусь. Бо саме стабільність дасть йому можливість реалізації цих його планів. Безпосередня участь армії Республіки Білорусь у війні за межами самої країни, вона заборонена навіть Конституцією цієї країни. Ми можемо говорити про те, що Конституція Лукашенка – це речі неспіврозмірні. Але знов-таки приводів для порушення Конституції навіть Лукашенком, а саме можливості використання Збройних сил Республіки Білорусь в війні проти України, немає жодних. І він це прекрасно розуміє, розуміє можливі сценарії. А можливі сценарії – це чисельність. Тільки Збройних сил України, не мовиться про сили оборони України, це різні речі. Так от, чисельність Збройних сил України, згідно інформації з відкритих джерел, 1 мільйон. Білоруський президент прекрасно розуміє можливі наслідки для економіки Білорусі у разі ескалації напруги або навіть нанесення ударів по території України з використанням засобів ураження безпосередньо Збройних сил Республіки Білорусь.